Євангеліє від Луки, перший розділ з 5 по 7 вірші. В дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обоє постаріли в днях своїх. Добра звістка починається дуже сумно. Це нам здається все нейтрально, але для єврея це було далеко не так. Потрібно згадати історію. Євреї вже 500 років як повернулися з вавилонського полону, де опинилися за свої гріхи. Пророки передбачали, що Бог поверне їх з полону, і ось місто і храм вже відбудовані. Здається, що все збулося, але ні. Пророки говорили, що наступним царем буде Месія, син Давидів, який принесе благословення народу, тому після полону юдеї не ставили собі царя. Але вже п'ятий вірш говорить, що царем юдейським був Ірод. Його їм поставив імператор Риму. Вони не хотіли, але ж ніхто не питав. А він не те, щоб не син Давида, він навіть не юдей, він ідумей. Це, знаєте, була така особлива насмішка для юдеїв. Хіба це справедливо? Але всі чекають того справжнього царя юдейського, який обов'язково прийде. Адже так говорили пророки. То прийде, правда ж? 500 років чекаємо, точно прийде. І ось ми бачимо ще одну картину. Священницька сім'я. Вони служать Богу і вони праведні перед Богом. У всьому непорочні. Весь комплект для того, щоб бути почутими Богом. Але вони бездітні. Багато років вони молилися Богу, так написано в 13 вірші. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарії, тому що молитва твоя почута». Значить, молилися довго, старанно. Але роки йшли. Думаю, що молитви вже і припинилися, бо коли Гавриїл сказав йому, що в нього буде син, він не повірив. Значить, розчарувався.
Розчарувався в очікуванні сина, але не в Бозі. Він продовжує служити йому настільки щиро і вірно. Ось через таких людей Господь і вершить свою справу на цій землі. Через таких він може робити найважливіші справи. Довіра і послух, не дивлячись ні на що. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.